Конституція України. Конституція є основним законом країни, який гарантує кожному громадянину права і свободи, а також визначає політичний устрій держави. День Конституції України одне з головних державних свят нашої країни. Стаття перша, Україна є суверенна, незалежна, демократична та соціальна правова держава. У великій сім'ї європейських народів будь гідними і відповідальними громадянинами. Суверенітет України поширюється на всю її територію. Крим і Донеччина, Луганщина та Херсонщина це Україна. Пам'ятайте про це. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади України є народ. Але ніхто не вправі жартувати в сторону України. Стаття 10. Державною мовою в Україні є українська мова. Після століття її поплюшення та заборони спілкуйтеся українською. Нехай вона звучить гордо. Стаття 11. Держава сприяє розвитку української нації, її свідомості, традиції, культури. Дивись, слухай, і поширюй українську. Стаття 17. Захист суверенітету і територіальної цінності України є справою всього українського народу. Підтримую захисників України, долучайся до боротьби за наше майбутнє. Стаття 20 державними символами України є державний прапор, державний герб і державний гімн України. Шануй державу, син, записайся тим, що ти, українець. Шануй наших героїв! Примножуй здобутки, дотримуйся конституції. Будь свідомим громадянином. Слава Україні! Героям слава слава нації! Смерть, Смерть ворогам! Україна! понад все! Ти сам собі, країна, зроби порядок в своїй голові. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна! Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Dobre tam, jeden nas nie ma.